Друзі, всім привіт! Зараз хочу зняти огляд портативного пилососа. Но буду в такому форматі. Я хочу розповісти не конкретно про цей пилосос, а в огляді цього я хочу розповісти про них всі такі такого плану пилососи. Вони практично однакові. Цінова категорія їх від 200 до 600, до 800 гривень. Конкретно наподобі цього пилососа. Цей пилосос не тільки його можна використовувати в автомобілі, і також його можна вдома в господарстві використовувати. Він класний, удобний. Десь у вас щось там розсипали, підсипали, взяли, достали, бжик-бжик. Він доволі таки потужний зі своєю, для того, на що він розрахований, він справляється. Тобто, якщо хтось сумнівається досі брати, нужен він, не нужен, так, він нужен не тільки в авто, і вдома. І та, де завгодно, і на робочому місці десь там теж можна джик-джик-джик попилисосити, якщо не є така необхідність така. Так, і, значить, поділюся експлуатацією, своїм досвідом, які були труднощі, і як я виходив з цих труднощів. Значить, перш за все, цей пилосос ми покупали на оптовому якомусь сайті в Україні. Посилання я спробую залишити, якщо ми знайдемо. Ну, він коштує всього-навсього 200 гривень. Тому хочу поділитися з вами, щоб як його більш вибрати, щоб у вас не було таких всяких нюансів, як були у мене. Значить, перш за все, вони такі всі хліпенькі дуже. Тут хліпенькі, тут хліпенькі. Тому дуже обережно треба. Тут ще покриття таке, ну, покриття воно облазить, таке воно матове. Був з коробочки красивий, тепер не красивий. Комплектація вам дуже вона і не треба. Вам треба от і носик і щіточка. Це дві основних таких приблуди для цього пилососа. Воно розбирається, можна так попилососити, можна щіточкою, вона дуже допомагає. Так. Ну, це перше, що вони дуже такі хліпкі. Друге, то, що мене саме більш роздратовує в цьому пилососі, оцей фільтр. Треба шукати, або щоб в комплекті були якісь фільтра, Або пробувати знаходити їх десь. Ну, до цього пилососу я не можу знайти фільтр. Він або по діаметру не такий, або по висоті, по ширині. В общем, він не влазить в цю колбу, не становиться так, як йому треба. Тому треба мені або щось самому вигадувати, або вже мені проще за такі гроші <laughs> купити, пошукати якийсь новий. Так, третій нюанс — це автономна робота і батарейки, акумулятори. Да, він автономний, класно, но опять же ж таки, тут стоять за такі гроші самі, самі, самі бюджетні і які тільки є, самі погані акумулятори. Їх два, збірочка 2S. Що таке 2S, хто не знає, це вони з'єднані послідовно. 3,7 вольта приплюсовуємо 3,7, 7, получається 7,4. Він працює від 7,4 вольта. Не так, як ми там лампи перепаковували, все паралельно з'єднували. Тут послідовно. В ньому тут нема ніяких ні плат захисту, ні перегрівів. Тому їм треба дуже обережно користуватися. Якщо ви тут сюди... Я от перепакував, він уже автономність більша, але він нагрівається дуже. Тому, якщо ви дуже довго будете їм пилососити в машині або десь щось прибирати, давайте йому відпочивати. Тому перепаковувати його треба 100%, бо буде сама перша проблема з цими акумуляторами, те, що він включаєш, класно, він все вроді справляється, там смокче, прибирає, все засасує, проходить, ну, там хвилини 3, потужність падає, акумулятори перегріваються, і він там еле-еле сам собі щось просто круте. Ось так от. Так, і заряджається він гніздом 5,5 мм стоїть. Схожий такий кабель, як на роутері, який видає там 9 вольт. Тут теж він видає 9 вольт. І в ньому стоїть не просто плата повишайки, а стоїть тут, я, бачите, да, ізоленти трошки підмотав, розбирав, дивився. Тут плата із захисту стоїть, розрядки, перезарядки. Індикатор стоїть, заряджається, розряджає, ну, індикатор зарядки. Коли заряджається красний, зарядився зелений. Тобто не дасть акумуляторам зарядитись більше, ніж треба. Так, і просто що якщо десь його заряджати, треба з собою тягати цей провід. Вже більш там таких дорогих, там Type-C стоять, покраще акумулятори. Ну, це вже цінова категорія. Якщо ви бажаєте, можете купити собі і подорожче. Він буде і помощніше. Ну, я таки про бюджетні. Саме, до речі, бюджетний такий варіант, щоб ніде нічого не замовляти, це Аврора, там 400 гривень. І, до речі, там ще мені подобається, там і приблуд у цих дуже багато було, по-моєму, в комплекті, і були змінні фільтра, тобто його хватить там надовго. Тому ось, якщо що, ідіть в Аврору і покупайте, і він, ну, він там непоганий. Потужності йому хватає. І акумулятори там теж, до речі, покраще. Ну, вони всі розраховані десь там хвилин 10, мабуть, роботи, заряджається десь години 3-4, а 10 хвилин працює. Ну, вони мощні, молотять тут як не в себе. Тому хто сумнівається покупати, я рекомендую все одно навіть ці дешевші, тільки треба буде врахувати ці моменти, які я назвав. Це саме головне, це фільтр, щоб були змінні, або десь їх можна було придбати, і акумулятори нові вставляти. Якщо так, то можна, я говорю, саме дешевше, вони, в принципі, всі однакові, там в них нема нічого такого сверхъестественного. Придбати можна, помічники вони дуже гарні. Так, і продемонструю, як він прибирає в машині. Я, до речі, в машині тільки їми прибираю, це дуже удобно. І він, ну, за своєю роботою він справляється. Як і багато мусора він там після якогось дощової погоди, коли там ми заносимо багато бруду, з ковриків там випадає, піска цього, камінчики невеличкі. Так і просто десь потроху прибрати, щоб було чистенько. Я люблю, щоб чистенько було завжди, тому для мене це незамінний мій помічник. Так, ну і погнали, покажу, як це все працює. Ну, а так, всім дякую за перегляд. Що сподобалось, вподобаєчку, запитуйте питання. Що там розказати, розкажу. Всім велике дякую. Все. На все добре. Так, друзі, ось у нас є пісок. Пробуємо запилососити. Точніше, показую, як пилососа.
Ну і шуму від нього не дуже багато. Ну, супер справляється. Так, і тепер водійське місце саме грязне. Продемонструю. Всі якісь нюанси, все він дуже добре. Трошки мені неудобно, ну повірте, все він дуже добре висмоктує. Так, із сидіннями. Не видно, зараз тінь падає. Ну, ось так. Всім дякую.